Розпочався другий тайм поєдинку, першого поєдинку чемпіонату Львівщини з футболу сім на сім. Між командами Колос, Великий Полюхів, Золочівський район та команда Ікс, місто Львів. Так, так, правильно, на наступний раз більше нам буде дощу, правда? Ми ж живемо, ми живемо, ми вас розуміємо, підтримуємо, але сьогодні чомусь, напевно, ці небесні зорі світять іншій команді. Скоріше всього, чому? Тому що там гори в Золочівщині є. І, напевно, футболісти хороші. Тож, рахунок вісім два попереду Колос. До вашої уваги склади команд. Команда Ікс, сьогодні гості, ну як маніжки малинові. Назар Заремба, автор м'яча команди. Артур Голдріч, також один м'яч в активі цього виконавця. Герман Гармаш, Андрій Гой, Володимир Чалус, Олег Калник, Марко Кузьма, Ярослав Іванців, Олексій Червінка, представник команди Назар Заремба. До вашої уваги склад команди Колос, футболки зелено-білі. Майже такі, як Львівський Карпат. Перший номер Роман Гладиш. Зараз розминився. Два м'ячі забив гравець номером п'ятнадцять, а зараз я продовжу після музики.
Я тільки хотів сказати, щоб постаралася команда львівська, щоб не був двозначний, а тут раз і два м'ячі влітають в їхні ворота. Таким чином, рахунок став десять два попереду Колос. М'яч забив. І свій третій у цьому поєдинку, якщо я не помиляюся, Ігор Артемович, номер п'ятнадцять. Вашу увагу склад команди Колос. Ще раз назву з самого початку. Перший номер Роман Гладиш, восьмий Володимир Голуб, автор першого хет-трика в чемпіонаті. вісімнадцятий Дмитро Бохинський, один м'яч його активі. тринадцятий Назар Лазурик, третій Олександр Лага, автор першого м'яча прем'єрного чемпіонату та автор трьох м'ячів у матчі. дев'ятнадцятий Ігор Лозинський, п'ятий Андрій Когут, одинадцятий Андрій Наумко та п'ятнадцятий автор трьох м'ячів у команди Ігор Артемович. Головний тренер команди Володимир Денега. Офіційний представник Роман Гладиш. І арбітр матчу Ігор Процик, національна категорія, місто Львів.
Ще є, так легень. Хорош. Стань далі.
Знову рахунок змінився. одинадцять два попереду команда «Колос». М'яч свій перший у поєдинку забив одинадцятий номер Андрій Наумко. Шановні болівальники, але ви ще не знаєте, який буде наступний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. А які назви, а які команди, а які футболки. І ще багато чого цікавого побачите на футбольному полі. Тож зустрічаються команди. Футбольний клуб. Футбольний клуб Барселона. Фан-клуб Барселони. Фан-клуб Барселони Львові. Футбольний клуб Барселона. Та будівельники. Самі кращі будівельники Перемишлянського району. Будівельник Смереківка. Шановні учасники чемпіонату, згідно правил сім на сім, на, на футбольному полі в бутсах грати не можна. Якщо сьогодні хтось випадково це взяв, і це шипи невеликі, тільки пластмасові, не алюмінієві, тоді, можливо, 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 сьогодні ще допустимо раз така ситуація. Можливо, хтось не знав, хтось забувся. Но наступний ігровий день такого більше не може бути. Добре, я думаю, ми всі домовилися, що ми поважали один одного, також правила гри сім на сім.
Шановне панство, як бачимо, вже з рахунку навіть можна збитися. Якщо я не помиляюся, баланс цілий через десятку. дванадцять два попереду команда Колос. Свій четвертий м'яч у матчі. Покер від гравця прем'єрного м'яча у матчі і чемпіонаті від Олександра Лагара. Шановні учасники, хто має кидати м'ячі, прохання вже підходити до, так, до машини.
Представник команди «Будівельник», підійдіть, будь ласка, і зупиніть графік поєдинку. Шановні вболівальники та учасники,
Давай, Егор!
Вийшло так, що бац-бац, бац-бац і мимо. Але це, напевно, і добре, я так вірю. Але якщо серйозно, то, шановні учасники чемпіонату, за вашими діями сьогодні спостерігає заслужений тренер України Володимир Уманець. Так що куйте, куйте майстерність свою на футбольному полі, можливо, і наші футбольні спеціалісти звернуть увагу на когось з вас.
Щасливо.
Шановні вболівальники, ми віримо, що наступний наш буде більш захоплюючий і ми будемо кулаки тримати за дві команди, за наш, за наш футбол, за наших виконавців, за наших гравців. Разом з президентом футбольного клубу «Юність» Верхньої Білки Олександром Ролько, який також дивиться на гру майстрів наших команд.
Кажи йому, хай зразу наступну гру починає. М. <laughs> Ну і зразу хай це, зразу хай починає. Бо він зараз почне ходити вліво, вправо. Ну, то кажи командам, щоб вже були готові, там дві-три хвилини. Ну. М. Там ще та команда X внесок має дати. Мають дати сьогодні. І маніжки збереш, там десять маніжок має бути. Та, та, та. Ну. М.
Шановні учасники наступного поєдинку, прохання після цього матчу зразу починаємо, тому що все-таки час обмежений на сьогодні. По-перше, півфінал в десятій годині. По-друге, все-таки, як би то не було, сьогодні похмурий день і швидше буде темніти. Щоб ми встигли ще провести третій поєдинок.
Ми віримо, що ви з порозумінням поставитеся до організаторів чемпіонату і всі сьогодні отримують колосальне задоволення від гри футболу.